Серія перша. Покращення.
Ось це передвиборча програма єдиного кандидата на президентство в ФФУ Анатолія Конькова, 2012 рік. Майбутній очільник федерації переконаний, що
Нинішній штатний розклад федерації потребує нагального скорочення. Як на мене, мова має вестися про третину особового складу.
За неофіційними даними, на той час штат ФФУ сягав 190 працівників. Літо 2013-го. Минає рік президентства Конькова. Документ щодо чисельності ФФУ засвідчує, в головній футбольній установі України працює 208 осіб. Трохи більше. А ось іще один документ, який потрапив у розпорядження ПроФутболу. Станом на 15 січня цього року загальне число робітників збільшилося до 227 людей. Дуже дивно, оскільки місяць тому в інтерв'ю нашій програмі Коньков називав інші цифри.
Ви знаєте, скільки чоловік працює в Федерації футболу України, там, наприклад, ну, якусь цифру можете назвати?
Конечно, 180 человек, это я говорю без там каких-то около 180 человек.
227 і 180. Диспропорція вражаюча, однак цього тижня Коньков узявся змінювати ситуацію. Президент звільнив 40 людей. І ось офіційна причина.
Приезжала сюда группа людей из ФИФА по программе Performance. Вот, и мы с ними отработали определенное время для того, что и они после того, как закончили свою у нас работу, делали такой маленький типа аудит. Вот, и они нам оставили предложения, те, которые мы постепенно воплощали в жизнь.
Та, як завжди, є й інша причина, неофіційна. Подейкують, звільняють лише тих, кому не подобається політика президента. Один із таких – Володимир Чорно-Іванов, начальник відділу аналізу та прогнозування розвитку футболу. У звільнення за міжнародними рекомендаціями не вірить і показує документ від УЄФА. В день підписання Коньковим наказу про скорочення Володимир отримав чергову відзнаку Європейської асоціації за успішну роботу на розвиток футболу.
Никто не вызывал, никто не говорил, что вот, молодой человек, вы вместе со своим коллегой, другом, вы покидаете федерацию, потому что вы подпадаете под сокращение. Нас никто не информировал об этом.
До рук ПроФутболу потрапив вищезгаданий звіт щодо підвищення ефективності роботи ФФУ, датований минулим роком. Аудиторсько-консалтингова компанія розробила дві рекомендаційні схеми організації федерації. І увага! Обидві передбачають існування відділу аналізу та прогнозування футболу. А згідно з наказом про скорочення, цей підрозділ фактично зникне. Ось такий приклад.
Серія друга. Зальотна.
Навздогін за історією зі звільненням не дає спокою й інша сага щодо економії коштів Федерації футболу. Цей папір з'явився у загальному доступі. На ньому план перельоту делегації збірної України на матч у Франції 18 листопада минулого року. Біля імен трьох пасажирів бізнес-класу немає жодних пояснень щодо приналежності до ФФУ. ЗМІ повідомляють: Віта Коломойцева – дружина Анатолія Конькова, Ірина Левченко – дружина помічника президента, Анастасія Фоменко – онука головного тренера збірної.
Если мои родственники летят, я за них плачу деньги. И они летят. Если мои родственники летят. Если летят чьи-то родственники другие, тоже платят деньги и летят.
Тобто в цій ситуації це було заплачені гроші за...
Совершенно правильно. А те, кто у нас положено кому летать за гроши федерации, те летят за гроши федерации. Это футболисты, тренеры, там, иногда журналисты.
Серія третя. Футбольний м'яч, який не скаче.
Тарас Павлів – лідер ультрас Львівських Карпат. Він один з ініціаторів інтеграції фанатів у Федерацію футболу. За останній місяць співпраці українські вболівальники дізнались не одну неприємну історію про ФФУ.
А ситуація з м'ячами виглядає так, що Федерація футболу закупила 20 тисяч м'ячів якоїсь підрядної фірми за незрозумілих там тендер, не тендер проводився. Ну, одним словом, після того голова Федерації футболу провів експертизу цих м'ячів і виявилося, що ці м'ячі не придатні не то, що для дітей, взагалі вони там сувенірні, і ще й шкідливі для дітей, і отака ситуація.
Так Коньков пояснював цю ситуацію місяць тому.
Мы оказываем помощь на развитие детско-юношеского футбола по 200 тысяч гривен. Предложение поступило от Попова, что 50 тысяч гривен с каждой федерации оставить федерации и на них закупить мячи. 20 тысяч штук мячей и потом раздать их в территориальные федерации наши.
За таку суму можна подарувати дітям щастя, але до регіональних федерацій і, власне, дітей м'ячі так і не дійшли. По дорозі їх відправили на експертизу. Це результат першого випробування, датований листопадом минулого року. Не відповідають вимогам стандартів. Недостатній відскок, дефекти швів і навіть перевищений рівень запаху. Дивним чином інший експертний висновок, зроблений на початку цього року, декларує: м'ячі придатні для дитячих тренувань і висота відскоку вже в нормі. Знаючи ціну деяким експертизам в нашій країні, ми знайшли снаряд і звернулися до практика дитячих тренувань. Олексій Клименко колись тренував дітей Арсенала, а нині працює у школі «Восход».
Я бы не советовал таким. Своему ребенку я бы не купил бы даже мяч. Даже если у меня есть детки по 6, по 7 лет, я бы не советовал родителям. Даже если мне, ну, может, если бесплатно дадут, то, может быть, на неделю он бы хватил.
Схоже, цими трьома серіями наше федераційне кіно не закінчиться, а значить, попереду нові, захоплюючі історії з будинку футболу.